Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо цикл наших програм «Варто знати» наші зустрічі з правозахисником, юристом, адвокатом Іваном Громиком. Сьогодні у нас досить цікава тема про персональні дані. Найчастіше люди вважають, що персональні дані – це дані паспорта, можливо, там ще ідентифікаційний код або банківські рахунки. А насправді це поняття значно ширше. І персональні дані, вони поділяються на загальні і особливі, або ще їх називають чутливими. Це віросповідання, сімейний стан, стан здоров'я людини і багато-багато іншого. Право на захист персональних даних гарантоване державою, але ледь не щодня людині доводиться давати згоду на розголошення цих персональних даних, якщо вона звертається в певні там організації, установи. От де це виправдано, а де ні, де потрібно давати таку згоду, а де, можливо, ні.
На Україні було прийнято закон про захист персональних даних. Це була одна із вимог Євросоюзу для того, щоб Україна далі і пов'язана з безвізом, і вступом, значить, ми йдемо на шляху до вступу в Європейський Союз, де в Європейському Союзі захист персональних даних особливо стоїть на першому місці. Так само, відповідно, особа, коли звертається в різні організації, це пов'язані органи місцевого самоврядування і відповідні структури, державні структури, в тому числі, наприклад, і в медичні, у медичні установи, де людина підписує згоду на розповсюдження і обробку персональних даних.
Установи, так.
Оскільки персональні дані, дійсно ви казали, це є і не тільки прізвище, ім'я по, ну, прізвище по батькові, це є загальновідомі дані, а дата, число і дата місця народження, сімейний стан, релігійне переконання, стан здоров'я, адреса, значить, і відповідно національність. І якщо особа звертається, відповідні згідно чинного законодавства органи, чи це орган місцевого самоврядування, які ведуть облік і розповсюдження роботу з персональними даними, вони повинні повідомити відповідний уповноважений орган. На сьогоднішній момент законом визначено, це уповноважений Верховної Ради по правам людини. Згідно чинного законодавства, він є уповноваженим органом і, відповідно, він слідкує за дотриманням якраз цього законодавства. І у випадку, якщо якісь порушення, він на це реагує. Тому особа, яка звертається, той, хто здійснює систематизацію, обробку і розповсюдження персональних даних, значить, він обов'язково має повідомити цей орган про те, що з ним буде проводитись така діяльність.
Угу.
Тобто фіксується, і він підпадає під відповідний контроль. А людина дає згоду, оскільки якщо людина, наприклад, не дає згоду на розповсюдження персональних даних, тому відповідно виникає питання, чи той орган може виконати відповідну свою роботу. Для прикладу, є органи місцевого самоврядування, є в них відділи соціального захисту населення, де, значить, вчиняють відповідні певні дії. Ну, зараз, наприклад, Це якась соціальна допомога, наприклад, допомога при народженні дітей, оскільки субсидії зараз забрали пенсійний фонд. Відповідно, так, вони ведуть облік, вони створюють базу даних, відповідно, скажімо, там в тому числі однозначно йдуть персональні дані, бо без персональних даних цю базу даних створити неможливо.
Угу.
Йде обробка, йде відповідне розповсюдження. Якщо особа не дасть згоду на розповсюдження, орган місцевого самоврядування, даний орган не може виконати свою функцію, тому буде відповідна відмова виконати свою функцію.
Угу.
В свій час, ви пам'ятаєте, колись, ну, тривалий проміжок на, назад, тобто у нас були навіть телефонні довідники, випускалися телефонні довідники.
Так.
Зараз ви не знайдете такого довідника зовсім. Чому? Бо то, що це, опять же, персональні дані там.
От я хотіла ще запитати, от яка інформація, окрім, ну, загальноприйнятої там паспорта, кода, адреси домашньої, яка, вон, яка ще є конфіденційною?
Ну, дивіться, що таке персональні дані? Відомості про сукупність, відомості про фізичну особу, яку можна ідентифікувати або конкретно може бути ідентифікована дана особа. До таких даних, зокрема, може належати це число, місяць, рік народження, місце народження, національність, освіта, сімейний стан, релігійні переконання, стан здоров'я, адреса, місце проживання даної особи. Тому це є персональні дані, коли можна ідентифікувати відповідну особу. Тому навіть те, що я казав, наприклад, от свій час, колись були телефонні книжки, їх зараз просто нема, бо то, що там, значить, якщо прізвище, ім'я по батькові, це загальновідомі, це не може бути персональні дані, тобто ми можемо будь-яку особу, то адреса, місце проживання – це вже персональні дані. Тому вони пропали з поля зору. Наприклад, органи, які надають послуги мобільного зв'язку. Якщо ви просто купляєте, значить, пакет мобільний, він не ідентифікований, він не прив'язаний до особи, значить, будь ласка, тобто ви ним користуєтесь. А є контрактники, тобто які на контрактні, де укладається договор, там де йде ідентифікація, там однозначно формується база даних, відповідно, особа несе відповідальність за захист персональних даних. У випадку порушення, значить, особа йде відповідальність. Наприклад, є освітні заклади, студенти, учні поступають на навчання, вони обов'язково дають свої персональні дані. Відповідний орган обліковує, систематизує, їх використовує. Значить, тому, можливо, держава, тобто, скажімо, таким чином слідкує за захистом відповідних персональних даних. І оця згода, ну, я так розумію, що в будь-якому випадку орган не буде просто так вимагати згоду, якщо він, якщо він не повідомив уповноважений орган, що він збирає і систематизує, значить, а почав збирати, ну, за це може бути притягнути до відповідальності.
От ви сказали про відповідальність, цікаве питання, а якою є ця відповідальність за розголошення персональних даних?
Ну, в першу чергу у нас є адміністративна відповідальність. Тобто, оскільки коли приймався закон, були внесені зміни в Кодекс адміністративні правопорушення, і є стаття сто вісімдесят вісім е, значком тридцять дев'ять порушення законодавства в сфері захисту персональних даних. Тобто є адміністративна відповідальність, доволі вона немаленька. Тобто, якщо, от, наприклад, за недодержання встановленого законодавством про захист персональних даних, порядку захисту персональних даних, що призвело до незаконного доступу до них або порушення прав суб'єкта персональних даних, значить, застосовується штраф на сьогоднішній день, це від тисячі сімсот до вісім з половиною тисяч гривень.
Угу.
Це на, просто на простих осіб і на посадових осіб громадян суб'єктів підприємницької діяльності від п'яти тисяч ста до сімнадцяти тисяч гривень. За повторне порушення, якщо на, на протязі року особа була притягнута і вона повторно вчинила порушення, вже штраф йде від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Це адміністративна відповідальність. Якщо ж е, будуть тяжкі наслідки, то там вже наступає, може наступати в тому числі і кримінальна відповідальність, ну, це в залежності від складу злочину. Тобто це була не недбалість або умисне розповсюдження персональних даних, в тому числі і кримінальна відповідальність. Але в першу чергу адміністративна.
А скажіть, будь ласка, от заробітна плата – це конфіденційна інформація, це персональні дані чи ні?
Дивіться, заробітна плата ми можемо дивитися в двох аспектах. В залежності від того, це заробітна плата, значить, осіб, які працюють в приватних структурах, і заробітна плата осіб, які працюють в державних комунальних закладах, які фінансуються частково з державного чи з комунального бюджету. Якщо особа працює в приватних структурах або фізичних осіб-підприємців, відповідно, да, це можна віднести до о, конфіденційної інформації, де розповсюдження можливо тільки виключно за згодою такої особи. А от там, де, де особа працює, працівники працюють в комунальних закладах, в органах місцевого самоврядування, в державних органах влади, відповідно в державних підприємствах, комунальних підприємствах, які хоч повністю або частково фінансуються за рахунок державного або місцевого бюджетів, значить, це є відкрита інформація, оскільки це регламентується з доступ, законом про доступ до публічної інформації. І з цього приводу навіть є останнє роз'яснення за дві тисячі двадцять третій рік, роз'яснення Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це на офіційному сайті даного уповноваженого, який згідно закону про захист персональних даних він уповноважений слідкувати, це входить в сферу його діяльності, і в випадку порушення він складає протоколи і притягує до відповідальності. Якщо йде порушення, відкриваються дисциплінарні провадження.
То, значить, згідно цього роз'яснення щодо відкритості інформації про заробітну плату державних службовців, посадових осіб органів місцевого самоврядування, чітко написано, що отже інформація про заробітну плату, премії, матеріальну допомогу, будь-які інші виплати з державного та місцевого бюджету працівнику державного органу або органу місцевого самоврядування не є конфіденційною, не може бути обмежена в доступі та підлягає наданню у відповіді на запит. Ще в дві тисячі дванадцятому році Конституційний суд України давав роз'яснення норм Конституції України якраз по цих питаннях, в тому числі е- інформації про особисте і приватне життя. Конституційний суд України констатував, що якраз е- інформація про заробі-, про заробітну плату, в тому числі доходи, премії, тобто це є публічною інформацією, яка на сьогоднішній момент, тобто не може розповсюджується, і особи мають право її розповсюджувати, знати, що воно робиться. Так само, як, наприклад, інформація, якщо особи, які, наприклад, получають якісь доходи з місцевого бюджету, або приватизація, наприклад, тих самих земельних ділянок, приватизація майна, джерелами походження є державний або місцевий бюджет, відповідно, відповідні органи повинні давати відповідну інформацію. Це у нас, наприклад, згідно чинного законодавства і доступ до публічної інформації на сайтах відповідних органів мають бути оприлюднено рішення, значить, про прийняті відповідні рішення про приватизацію. І в деяких я випадках стикався, коли, наприклад, особа один, особа два е, отримав, наприклад, земельну ділянку безоплатну в приватну власність чи придбав якийсь об'єкт, е, обов'язково.
А має бути хоча б прізвище.
Прізвище, ім'я по батькові має бути обов'язково. Це, це вимога законодавства. Я розумію, що однозначно це, це не є конфіденційною інформацією, ця інформація має бути оприлюднена.
Це не є конфіденційна інформація
Я розумію, що, наприклад, якщо є рішення, приймає орган місцевого самоврядування, стосується дітей, да, тут конфіденційна інформація.
неповнолітніх.
Естественно, неповнолітніх. Но у нас, коли оприлюднюють, наприклад, коли дають дозвіл на розміщення об'єкта торгівлі чи, наприклад, малої архітектурної форми, пишуть особа один. В зв'язку з тим, що особа користується комунальним майном, то інформація має бути оприлюднена однозначно. Прізвище, ім'я по батьку має бути оприлюднено однозначно. Якщо це е, робиться, значить, це вже є порушення. Крім того, можу сказати, що, наприклад, Уповноважений Верховної Ради по правам людини, він моніторить сайти. Тобто, якщо він бачить десь такі випадки є, що крім оприлюднено персональні дані, він також на це реагує.
Угу.
Тому я...
До речі, в Кам'янці-Подільському раніше завжди так оприлюднювали, лише у цій каденції з'явились особа один, особа два.
Так, я теж це бачив, ну це, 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 це є порушенням, має бути повна відповідна інформація. Так, я, я погоджуюсь, що, наприклад, відносно особи може бути адреса її місця знаходження, тобто число, місяць, рік народження, якщо там воно е, код ідентифікаційний, дані паспорт.
Цього не повинно бути, але прізвище має бути.
Так, цього не повинно бути, але прізвище обов'язково має бути, бо це вимога закону.
Тобто, якщо опуститись на наш місцевий рівень, то громада має повністю право знати про рівень заробітної плати наших чиновників, яких вона фактично фінансує, бо це кошти міської громади.
Так, не тільки, мова йде не тільки посадових осіб, а навіть, можна сказати так, якщо в, в органі місцевого самоврядування чи в структурних підрозділах працюють, наприклад, прибиральниці, це теж вони фінансуються з державного, з місцевого бюджету, про заробітну плату є відповідна відповідь. Я для, для прикладу даже скажу, в, в засобах в інтернеті я бачу, коли, наприклад, одна із осіб звернулася до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, щоб вони дали інформацію про заробітну плату, доходи і премії працівників Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, і вони віддали відкриту інформацію, виложили це в мережу інтернет. Тобто, оскільки це є відкрита інформація. Тому, якщо людина належним чином, чи будь-хто належним чином оформили запит про, про доступ до публічної інформації, орган місцевого самоврядування не має права відмовити. В моїй практиці був випадок, коли, значить, це була, значить, бюджетна установа, яка фінансується з державного бюджету, було звернення про надання відповідної інформації відносно, це був навчальний заклад, відносно керівництва навчального закладу, відповідь не була надана, зацікавлена особа, заявник звернувся до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини.
Угу.
По даному випадку Уповноваженої Верховної Ради було відкрито дисциплінарну справу з цього приводу, надано строк для усунення недоліків, відповідно, коли надали інформацію, яку запитували, ну, дисциплінарна справа була закрита. Тобто моніторинг повністю йде, якщо притягують до відповідальності.
Публічні особи – це не лише працівники органу місцевого самоврядування чи взагалі там чиновники, це також і політики, зокрема депутати місцевої ради. Вони декларують свої доходи, так?
Так.
Можете назвати, хто зобов'язаний декларувати, подавати декларацію, а хто може цього не робити на сьогоднішній день?
Дивіться, ми говоримо, декларувати про доходи, у нас є два види декларації.
Угу.
Перше, загальний вид декларації – це будь-яка особа, яка отримує доходи з, значить, по відмінні від заробітної плати або стипендії, наприклад, працівник, якщо крім заробітної плати або стипендії отримує інші доходи, він зобов'язаний про ці доходи декларувати. Ви знаєте, що до першого травня подається декларація про свої доходи, будь-які, наприклад, чи, наприклад, був проданий якийсь об'єкт нерухомого майна, чи ще якісь, де були отримані доходи, чи транспортні засоби продаються, чи, наприклад, особа
Угу.
крім основного виду діяльності, наприклад, получає інші доходи, ну, там якусь сільськогосподарську продукцію, якщо вона підпадає під об'єкт оподаткування, продає, значить, вона зобов'язана подати декларацію про свої доходи до першого травня, сплатити податки. Це стосується незалежно і посадових осіб органів місцевого самоврядування, всіх державних, всіх, тобто це сплата податків.
Абсолютно всіх.
Є окремо законодавством про протидію корупції передбачено ще електронне декларування, тобто де є перелік осіб, це вищі посадові особи, це починаючи від президента і закінчуючи, значить, посадовими особами органів місцевого самоврядування, депутатів сільських, селищних рад. В цьому році внесені зміни в законодавство, сюди до цей перелік доповнено ще, крім того, е, осіб, які працюють в ел ка ка, лікарсько-консультативних комісіях, ве ел ка ка, військово-лікарсько-консультативних комісіях, МСЕК, медико-соціальних експертних комісіях.
Угу.
Значить, ці особи повинні подавати декларації, як в сфері протидії корупції до першого квітня будь-якого року вони подають декларацію про свої доходи. Тобто щорічно, да, оця подача цієї декларації не звільняє від подачі за декларації, якщо отримані доходи до першого травня.
Щорічно, так. Угу.
Тобто це дві окремих паралельні декларації. Оця декларація до першого квітня, це передбачено законодавством про протидію корупції. От в цій частині. Відповідно, ну, нашому, наприклад, нашому, на нашому місцевому рівні можу сказати, що це подають, тобто е, посадові, тобто всі працівники органів місцевого самоврядування, посадові особи, бо, наприклад, е, в міській раді, то, що я вам казав, наприклад, працюють водії і прибиральниці.
Угу.
Вони не є посадовими особами, то вони ці декларації не продають, незалежно від того, що вони фінансуються за рахунок місцевого бюджету. А вже посадові працівники, які мають ранг або посаду посадового працівника органу місцевого самоврядування, вони повинні декларувати свої доходи. Відповідно, депутати всіх рівнів, тобто в тому числі і сільських рад, селищних, сільських і міських рад, зобов'язані подавати, оскільки в цьому році на час військового стану декларування було припинено, зараз воно вже відновлено.
Угу.
Декларації, які мали бути подані в дві тисячі, за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий рік, вони мають бути подані до кінця січня дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять четвертого року, да.
До четвертого року.
А декларації вже планові за дві тисячі двадцять третій рік, вони мають бути подані до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Керівники комунальних установ також подають декларації?
Керівники так. Тобто, скажімо, мова йде про те, що це стосується, значить, керівників осіб публічного права, оскільки всі комунальні підприємства, установи, організації, вони вважаються Юридичними особами публічного права, значить, вони зобов'язані подавати. Вже заступники можуть не подавати.
Якщо особа свідомо або навіть несвідомо не внесе якісь певні відомості в декларацію, за це теж є відповідальність. Якою є ця відповідальність?
У нас є е, два види відповідальності. В першу чергу це адміністративна і кримінальна відповідальність. Е, Перша – це адміністративна відповідальність, якщо, наприклад, то, що ми з вами говорили, особи, які не подають до першого травня декларації про доходи, е, порушення порядку декларування доходу, це стаття сто вісімдесят, сто шістдесят чотири дріб один Кодексу адміністративних правопорушення, вона передбачає неподання або несвоєчасне подання декларації про доходи. Значить, вона передбачає штраф від п'ятдесяти одної до ста тридцяти шести гривень. Якщо повторне на протязі року, від вісімдесяти п'яти до ста тридцяти шести гривень. Ну, вроді невеликий штраф, але це стосується всіх. А от то, що вже порушення, значить, за фінансовим моніторингом і неподання декларації, це вже згідно законодавства про протидію корупції, от там вже штрафні санкції набагато більше. Тобто є стаття сто вісімдесят два значком шість, порушення фінансового контролю, це несвоєчасне подання без поважних причин декларації особи, повноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, тягне за собою штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Повторне на протязі року тягне вже за собою, значить, значить, відповідальний штраф від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень. Далі передбачено подання завідомо недостовірної інформації декларації особи, повноваженої виконання функції держави або місцевого самоврядування. Якщо це не тягне за собою кримінальну відповідальність, там вже штраф від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Це то, що стосується адміністративної відповідальності. Є е, кримінальна відповідальність, це є в тому числі штраф від п'ятдесяти одної тисячі гривень до шістдесяти восьми тисяч гривень, в тому числі, значить, обмеження, громадські роботи, обмеження волі займати певні посади. Вже якщо сума, значить, за майна незадекларованого чи доходів перевищує дві тисячі прожиткових мінімум, значить, там вже штраф від шістдесяти восьми тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, в тому числі, значить, обмеження, навіть позбавлення волі є, значить, до двох років. Тобто є відповідна судова практика.
І це стосується не лише чиновників або працівників в органі місцевого самоврядування, а навіть тих, хто працює на громадських засадах, тобто депутатів місцевих рад. І навіть на Кам'янеччині вже були такі прецеденти, тобто це позбавлення депутатського мандата, так?
Так, так, це стосується всіх, хто зобов'язаний подавати відповідні декларації. У нас були випадки, коли ця система електронна почала працювати, ви пам'ятаєте це, наскільки пам'ятаю, це вроді за дві тисячі шістнадцятий рік це перше було декларування, коли система була недосконала, були випадки, коли навіть продовжували, оскільки не витримували сервера, ну, суд об'єктивно підходив, був випадки, коли дійсно була об'єктивна неспроможність подавати, то звільняли, але зазвичай, тобто зараз, ну, система працює, Декларації подаються, тому несвоєчасне подання.
Угу.
Був випадки, прецеденти, коли свідомо не подавали, наскільки я пам'ятаю, був, це стосувалося, наприклад, питання суддя апеляційного суду міста Києва, вона вважала через релігійні переконання не подавати, то там було кримінальне провадження, цікава епопея там, і її застосували, притягнули до кримінальної відповідальності, потім суд скасував, на новий судовий розгляд вернув, там ціла епопея йшла, оскільки вона вважала, що вона подала письмову декларацію, хоча всі в однакових умовах, і на сьогоднішній момент в подальшому, наскільки ви пам'ятаєте, було питання, що е, громадська організація, яка займається анти, антикорупційним законодавством, тобто протидією, вони теж піднімали, чому що вони повинні декларувати. Хоча ми йдемо в Європу, і в Європі, наприклад, всі громадяни декларують свої доходи. Я так розумію, що ми з часом...
До цього теж дійдемо.
Так, з часом ми дійдемо, оскільки, наприклад, це практика європейська, що має бути декларувати свої доходи і витрати.
В кінцевому підсумку для суда неважливо, чи це свідоме чи несвідоме, недекларування чи ну, там, приховування так, доходів. Ну, зокрема, от, прецедент в Кам'янець-Подільській районній раді, так, один із депутатів, це ваш однопартієць, але він втратив депутатський мандат, можливо, несвідоме недекларування, але так сталося. І, можливо, такий прецедент буде ще й в міській раді.
Ну, дивіться, так, я погоджуюся, тобто багато, багато випадків є, коли ну, і недосконале законодавство, і людина, можливо, десь щось забула, то тому, тому свідомо чи несвідомо це має значення, оскільки суд кваліфікує, оскільки ви ж бачите, значення обов'язково має, бо міра покарання, тобто є від, от і до, є мінімальна, є максимальна межа, тобто, скажімо, є декілька видів покарань.
Все таки має значення. Різна, так? Угу.
І в такому випадку о, суд вже оцінює в залежності від е, конкретної ситуації.
Хочу ще раз повернутися до питання про відповідальність. От, зокрема, в Кам'янці-Подільському був такий випадок, коли один із керівників комунальних підприємств дозволив собі перевести працівників для отримання заробітної плати з одного банку в інший, передавши при цьому без їхнього відома їхні персональні дані. Ну, на той час, в принципі, люди, скажімо, обурювалися, навіть до нас зверталися, але ця справа, ну, великого розголосу такого не набула, але все-таки, от яка відповідальність, якби люди звернулись, ну не знаю, до суду, чи, чи куди їм потрібно було звернутися?
Відповідальність дійсно є, оскільки е, все, що стосується розповсюдження персональних даних, це адміністративна відповідальність. Якщо це потягне за собою наслідки для громадянина, це може бути кримінальна відповідальність. Е, в даному випадку відкрити рахунок можна тільки виключно за заявою фізичної особи, яка йде, приходить, ідентифікується. В, в, в даному випадку і до сьогоднішнього дня є випадки, коли Працівник, який влаштовується на роботу, він приходить, йому вимагають, дайте, і ми працюємо тільки з цим банком, ви не маєте права отримати в відповідних банках. Ну, ми так працюємо, так десь комусь стало краще, комусь запровадження було, свій час було декілька років назад, що в нас підписували навіть договори, один з державних банків великих, в свій час був приватний, потім став державний, де вимагали, що ви маєте тільки там отримувати. Хоча випадки є, ну людина не хоче працювати з цим банком. Різні випадки були. Зараз однозначно без згоди працівника не мають права цього робити. Якщо такі випадки є і було розповсюджено, в даному ми можемо говорити про відповідальність, це порушення і банківського законодавства, ну, порушення банківського законодавства, це в нас моніторить Національний банк України в першу чергу. Якщо ж це порушення розповсюдження персональних даних, це уповноважений Верховної Ради по правам людини, який також дієво веде, і в такому випадку, що є звернення, є порушення, так само є порушення, наприклад, якщо йде розповсюдження, наприклад, персональних даних, це, наприклад, і в певній мірі Національна служба здоров'я України, і одна із ваших інтерв'ю, коли ви брали, коли приїжджала голова Національної служби здоров'я України в Хмельницькій області, і дуже цікава така інформація була, вони ж теж за цим слідкують, і вони теж моніторять. І є порушення, якщо є порушення, вони також реагують і притягують до відповідальності. Тому однозначно є випадки, наприклад, коли був виборчий процес, коли був виборчий процес декілька років назад, і коли без відома особи, без згоди, тобто її документи, наприклад, копії передавали, записували спостерігачі до інших осіб, тобто навіть людина не знала. Хоча там, наприклад, має бути відповідна інформація, згода тої особи, що вона має право, в принципі, хоче бути членом відповідної виборчої комісії. Це вже, по суті, якщо так воно підійшло, підробили документи, це вже взагалі кримінальна відповідальність. Був, пам'ятаєте, колись був період, це ще докризовий, коли дуже багато кредитів брали, людина приходила в магазин, брала товар в кредит, їй виписували телефони чи ще якісь побутові товари, значить, і приносили документи. В моїй практиці були випадки, коли приходять люди, кажуть, я нічого не брала, але на мене записаний кредит. Тому це дуже серйозно, і людям теж також треба бути обережними, не розповсюджувати свої персональні дані, але й особи посадові, які за це також несуть відповідальність.
Ну, наразі, мабуть, на цьому будемо ставити крапку, але тема досить обширна. Я припускаю, що, можливо, від наших глядачів будуть ще питання на цю тему. Ми будемо з цими питаннями до вас приходити, тому що, ну, це дійсно тема болюча і виникають дуже такі серйозні і різні ситуації.
Однозначно, таких питань, я думаю, буде ще, ще більше буде виникати, тому завжди будемо з вами працювати, завжди, щоб наші люди були обізнані. Коли обізнаний, значить захищений.